Возьмите.
Брат или двоюродный
Можна пару хвилин уваги? Ми надзвичайно дякуємо за вашу таку щиру підтримку. Ми воюємо за вас, за ваш спокій, за те, щоб на вулицях Маріуполя, цього українського міста, не рвалися снаряди, за те, щоб ця наволоч, яка прийшла зі Сходу, повернулася в свої кордони, щоб наші землі більш ніколи не тривожила війна, щоб ми будували справедливе, чесне українське суспільство, де людина чесна і правдива може жити і нічого не боятися. Не боятися, що прийдуть сепаратисти, не боятися, що прийдуть восстановители русского мира і Советского Союза, які приведуть з собою мародерів і грабителей. Щоб людина могла вільно працювати, вільно створювати сім'ю, вір-, вільно працювати на своїй роботі, ходити по вулицям міста і нічого не боятися. Ми воюємо за це. І ми дуже дякуємо за вашу підтримку, тому що без цього всі наші зусилля, вони насправді були б марними. Дякую вам. Слава Україні! Зараз, вибачте, у нас величезна кількість завдань, тому ми вимушені з вами розпрощатися і рушити далі. Ще раз надзвичайно вам дякую.